Слава Україні! Розпочалась шістсот дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав дев'ять ракетних та сто двадцять вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши тридцять три ударних безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України двадцять два ворожих безпілотники знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Федорівка, Вовчанськ, Табаївка, Піщане Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Терни, Голубівка, Серебрянка, Авдіївка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Водяне, Зелене Поле Донецької області, Новодарівка, Роботине Запорізької області, Червоний Маяк, Зміївка, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто тридцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили шість атак ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак окупантів в районах Тернів, Ямполівки Донецької області та ще п'ять атак поблизу Макіївки, Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили вісім атак противника біля Григорівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили тринадцять атак ворога в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки та ще чотирнадцять атак неподалік Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили десять атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаку противника північніше Новодонецького Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог наступальних дій не проводив. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив шість безуспішних штурмів позицій наших військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління та по п'яти зенітно-ракетних комплексах противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох пунктах управління, одному району зосередження особового складу, трьох радіолокаційних станціях, двох засобах протиповітряної оборони, двох артилерійських засобах та по двох складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали сімсот вісімдесят російських окупантів, двадцять один танк, тридцять вісім бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, сорок один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, тридцять дев'ять автомобілів та тринадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!